3, 2, 1.
Так, дівчатка, всім доброго вечора. У мене тут повітряні ванни приймає Евелінка. Я її перевдягла, поміняла підгузок, і вона в мене так відпочиває, тому що в хаті доволі жарко. У нас нещодавно був такий буревій, що ну, це просто треш. На дамбі зірвало три рекламні щити, один з яких упав на машину, перевернуло альтанку, де продавали каву, всяку, ну, таку до кави, чайну, подорожнім. Ну, це все перевернуло, град був, шквальний вітер. І ми їздили в район, там в одне село купатися. І, дівчатка, я так згоріла, що це просто <laughs> я не могла пару днів оговтатися, і ну, це просто капець. Так що ось такі справи. Поки моя малеча загоряє, я пошию комплект ще один, і потім уже вам покажу результат. Зараз я буду шити. Тут треба, щоб усе рівненько було. Шию я на оверлоці. У мене оверлок тієї ж самої фірми, що і швейна машинка. Так що ось такі в мене справи. Треба підрівняти. Те, що лишнє, воно обріже. Те, що буде самий раз, я на це і розраховувала, тому що я знаю, що у мене будуть такі моменти, що треба буде лишнє обрізати. Так що я з припусками робила. Ну, звісно, в мене Ось так в мене виходить. Так. Тут треба підрівняти, щоб було все рівненько. Бачите, тут йде вже нерівно і буде перекособочено, а мені не треба такого. Бачите, вже ось нерівність іде. Бачите, ось така у мене строчка доволі непогана. Зараз я дошию повзуни і вже покажу вам готовий результат, тому що, ну, так не дуже цікаво. Так, дівчатка, випрасувала я комплект. Повзуни, шапочка і боді. Боді довести до ума треба. Я думала, що він доволі погано пошитий, але ні, він гарно пошитий. І зараз я встановлю кнопки, і буде в мене аж двоє боді однакових. Ну, два комплекти в мене є. Це шапочки дві однакових, два боді однакових і двоє повзунків. Зараз я кнопочки встановлю на боді і буду вдягати Евелінку. Евелінку я вдягатиму тільки в повзунки і в шапочку, а боді я складу. Так що сьогодні ось така в мене була робота, і я дуже задоволена своєю роботою. І так, зараз я вдягну Евелінці її новий комплектик. Вона вже позарювала, погуляла. Я дуже задоволена своєю роботою. Я вже вставила кнопки. Це дуже швидко я зробила. І будемо зараз вдягатися, тому що вона вже доволі так довгенько гуляє.
Правда, Евеліночка? Правда, моя зірочка маленька? Моє серденько. Зараз я її вдягну і будемо їсти. Так, я вже на таймлапсі перевдягла Евелінку. Зараз я їй за кадром приготую суміш і я її погодую, так як уже пізній вечір. Я її буду вкладати спати. Ролик вийде, я не думаю, що буде великий, довгий, ну, більш-менш такий середній. Так що ось такі справи. Приготую я Евелінці ось в такій пляшечці, доволі гарненькій. І я вперше буду годувати з цієї пляшечки, я ще не годувала. Це нам подарували. Бачите, вона тут темніша за решту деталей. Так що ось такі справи. Тут все фірмове, і я думаю, що все доволі гарно, все доволі шикарно. Так що за кадром я приготую суміш і повернусь до вас. Так, я вже приготувала суміш, молочко, але воно трішки загаряче. Треба зачекати, за ким воно трішки очахне. Остужу молочко і повернуся до вас. Вже молочко вичахло, вже тепленьке, можна пити. Тюк. Пий, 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 пий. Тю маленька, пий. Ой, таке заслюнилося, так? Моя дівчинка маленька. Так п'є гарненько. Моє серденько таке миле. Вона доволі гарно п'є так. Я дуже рада, що їй сподобалось, що вона взяла цю пляшечку, тому що ну, вона не всі пляшечки в нас бере, тільки вибірково. Ну, це, видно, їй дуже сподобалось. Ось так вона гарненько п'є.
Моє сонечко маленьке. Моя дівчинка так гарненько п'є. Ну, я думаю, що вона вип'є все молочко. Так що я цьому впевнена, в неї апетит доволі таки гарненький. Не дивлячись на те, що вона маленька, вона дуже гарно їсть. Моє сонечко таке маленьке, така мила дівчинка. Моє серденько таке. Ну, як смачно п'є. Що, вже все? Все напилася? Чи ще будеш пити? Ще смокче. Ах ти моє сонечко маленьке. Гарно так моя дівчинка п'є. Чуке сонечко. Все? Все. Ох ти ж моя. Мокре. А хто мокрий? А хто в нас мокрий? Оце ти так смачно пила? Пила? Подивіться, скільки вона вже випила. Моя дівчинка мила, ну нічого. Зараз ми її перевдягнемо, тому що в нас ще один такий боді є. Так що зараз перевдягнемо і я думаю, що все буде добре. Так, ми перевдягли Евелінку, тому що я забулася реально їй вдягти слюнявчик. Ну, вона завжди в мене акуратно пила, а це я не знаю, чи вона так засмакувала, чи що. Ну, вважайте, що вона не вимазалася. У нас двоє боді тепер, ну, два комплекти одягу. Ну, я хотіла подивитися, як на ній буде дивитися новий комплект. Доволі таки гарненько, мило. І я дуже задоволена тим, що У моїх малят є змінний комплект, що коли навіть вони і вимажуться, то, ну, можна буде замінити ту чи іншу частину одягу. Так, ти мій зайчик маленький, ти моя дівчинка, ти моя дівчинка, ай, ти моє сонечко таке миле. Зараз я її візьму на ручки і буду колисати. Вона не дуже любить у нас всякі музичні іграшки, вона, ну, чомусь лякається, вона ніби засинає, але вона під ці звуки вона може різко злякатися, ну і це дуже для неї це, тому я ніяких музичних не включаю. Ні іграшок, ні мобілів, нічого. Я стараюся її запеленати, коли вона лягає спатеньки, і потім вже кладу на бочок, і вона в мене так засинає. Зараз я її запеленаю, і вона в мене буде спатеньки. Так, я взяла пелюшечку, ну, доволі таки ніжна, гарна. У нас їх дві аж, одна у нас замість простині, а інша в нас, ми нею замотуємося на ніч. От так, моє маленьке. Ох ти моя дівчинка, ой, ти моя ластівочка. Такий кнопик маленький. Ти такий кнопик. Боже, яка вона крихітка. Я вам кажу, проти Полінки вона дуже маленька. І, до речі, Полінка повернулася до мене, так що вона і надалі в моїй колекції. І плюс у мене ще додалося двоє малят. Вони пізніше, як би так сказати, будуть зніматися в роликах, але поки що я буду знімати тільки з тими малятами, які в мене є на даний момент. Так, <laughs> ти, ох ти, ох ти, дівка, дівка, ох ти, дівка, дівка. Мама тебе трохи поколотила і вже зригуєш. Так, що ж нам таке взяти, щоб ти не зригувала?
Ось стільки молочка, ну ще тепле молочко, але я не знаю. Я не хочу перегодовлювати її, вона і так доволі гарненько випила, поїла, так смачно поїла. І зараз ми тебе будемо колисати, будеш спатеньки. Так, моя дівчинка? Ай, ти моє сонечко, моя зірочка, хай вона трішки так полеже. І зараз я її візьму на ручки і буду колисати. Ходи, моя маленька, ходи, ходи. Ось так, моя дівчинка, ось так, мій зайчик маленький. Давай будемо лягати спатоньки. Спи, моє кошенятко маленьке. Так вона легенько, її треба колисати, і вона так буде смачно спатоньки. Моє сонечко маленьке таке. Моя дівчинка золотенька. Вона вже дрімає. Щоб їй лампочка не світила в очі, я її завжди прикриваю або шапочкою, або ну, чимось таким, щоб вона заснула скоріше. Ось так. Отак, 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 отак. Все отак. І вона так скоріше засне. Я її не привчаю так, як Мар'яна, тому що реально, ну, коли я її ще буду отак колисати, як Мар'яна, ну це взагалі мої руки відпадуть. Спи, моя дівчинка, спи. Спи, моє серденько таке. Таке маленьке, таке сонечко. Вона вже дрімає, вже оченятка. Ще й собака гавкає. Мій Боже, не дасть дитині заснути. Так що я її зараз покладу легенько, і вона в мене буде спатоньки. Моє маленьке. Маленьке, все заснула. Спи, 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 спи.
Все, вона собі спить. Так що ось такі у нас справи. Моя дівчинка заснула. Я її пізніше перекладу до кокона. А поки що хай вона собі спить. Я буду теж готуватися до сну. Помию пляшечку, поприбираю лишні речі зі столу, тому що я готувала суміш, там банка з сумішю лишилася, чайник з водою теплою, мені це все треба прибрати, пляшечку помити і теж буду готуватися до сну. Тож на цьому я завершую свій влог. Дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Відео вийшло не дуже велике, тому що я стараюся робити не дуже великі відео, але, ну, як виходить, так виходить. Так що дякую за те, що були зі мною. Всім мирної нічки, хто буде ввечері дивитися. І до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю. До зустрічі!